Вітаємо! В ефірі ТРК «Місто» стартує новий проєкт «Ну що там у вас?». У його рамках ми будемо дізнаватися, чим живуть різні регіони України. Адже перемогу наближаємо разом. І сьогодні з нами на зв'язку місто Рівне, телеканал «Рівне 1», журналіст Ілля Томашевський. Ілля, вітаю.
Вітаю, колеги.
Отож, Ілля, я сьогодні пропоную поговорити на тему працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Адже з початком повномасштабної війни і Хмельницький, і Рівне прийняв тисячі людей, які були змушені покинути рідні домівки і розпочати життя фактично з нуля. Так, за даними Хмельницької обласної служби зайнятості, з 24 лютого до них звернулося майже 3300 внутрішньо переміщених осіб. 517 з них вдалося знайти роботу. А які цифри у Рівному і який попит і пропозиція на ринку праці саме для внутрішньо переміщених осіб?
З початку повномасштабного вторгнення Рівненщина прихистила близько 80 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Нині їх лишилося орієнтовно половина, і лише маленька частина з них вирішили залишитися та знайти роботу. До служби зайнятості регіональної звернулися майже 2400 осіб. З них 1500 мали статус безробітнього. В цілому у статусі безробітнього та шукача роботи вдалося працевлаштувати майже 700 осіб. Також відомо, що на Рівненщину релокувалося чимало бізнесу. Це орієнтовно близько 40 підприємців, які теж мають перевагу, залучаючи ВПО. Крім того, чимала кількість переселенців волонтерять. Втім, все-таки значна частка внутрішньо переміщених осіб каже, що знайти бажану роботу доволі складно.
Угу. Дякую, Ілля. Ну, власне, також люди роботу шукають і за допомогою громадських організацій, які наразі мають спеціальні гранти саме для працевлаштування вимушених переселенців. Ну і, звичайно, роботу шукають самотужки, але питання працевлаштування актуальне не лише для вимушених переселенців, воно актуальне і для жителів нашої області. Тому на своїй сторінці у Facebook ми зробили опитування і запитали, чи важко знайти роботу на Хмельниччині. І отримали ось такі результати. 16% людей відповіли так, людей багато, роботи немає, 23% ні, хто хоче, той знайде, і 63% відповіли, що робота є, але платять копійки. А які результати опитування у Рівному?
Ми теж проводили опитування. У наших підписників ми запитали, чи важко знайти роботу на Рівненщині, і результати наступні. 40% відповіли так, людей багато, роботи немає. 21% сказали ні, хто хоче знайти, знайде. І 39% опитуваних зазначили, що робота є, платять копійки. У нас результати розділились, але згідно цього опитування можна зробити висновок, що якщо робота є, то це не та бажана, яку б хотіли переселенці.
Так, але бачимо, що цифра в 23 і 21% схожа, тобто тих, хто вірить, хоче і розуміє, що доля його у його руках, той працює. Будемо сподіватися, що відсоток цих людей буде зростати, позитивні приклади будуть надихати, ну а роботи із гідною заробітною платою також буде більшати у всіх містах України. Ілля, щиро дякую за спілкування і до наступних зустрічей.
Дякую.
Нашим глядачам дякуємо за увагу. Нагадаю, ви дивилися проєкт «Ну що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли ми єдині.